Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Псилобальзам гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Що, тепер йдемо далі на два майданчики, йдемо далі по дню. І Київ Рівне у нас сьогодні такий телеміст. Рівне колеги досліджують, і Рівне став містом, де купа людей знайшли прихисток, нову історію свою, нову долю.
Так, починаючи з 22-го року, з початку повномасштабного вторгнення, це реально так. І от дуже важливо, що в ці нелегкі часи Європейський Союз підставив своє плече, зокрема фінансово підставив. І завдяки саме європейським грантам Україна і нині отримує комплексну підтримку, зокрема в розвитку демократії, відбудові, євроінтеграції. І от, власне, зараз ми побачимо приклад, як ця підтримка фактично рятує життя українців, тому що на сьогодні купа різних українських організацій по всій країні отримує кошти, отримує гранти європейські. Ну, от, власне, наші колеги обіцяли, що наступне включення буде про онкопацієнтів, онкохворим, яким надається допомога. Руслан, Люда, де ви, розповідайте, діліться інформацією.
Доброго ранку, Україна, доброго ранку, колеги. От, Єгоре, ти перед тим сказав дуже важливу таку річ, фразу. Ми ж почали з Людмилою з такого історичного екскурсу. Вайб, Рівне, культура, архітектура. Все це буде, все це є, це ми вивчаємо. Але ми почали з болючих точок. Так, дійсно, такі сучасні виклики. Не навчимося допомагати одне одному виживати, не буде тої самої історії.
Друзі, ми зараз перебуваємо в Рівненській обласній дитячій лікарні, і головними героями цього включення є пацієнти ось цього відділення. Це онкохворі діти. І саме тому ми зараз перебуваємо в масках. Друзі, але попри таку ранню годину, тут вже гамірно. Ніхто не спить, тому що разом з нами сюди завітали лікарняні клоуни, які вже працюють, вже розважають дітей. І треба зазначити, що це дуже важлива допомога, тому що лікарняні клоуни, вони допомагають дітям емоційно, психологічно адаптуватися і підтримують їх під час лікування. Не лише їх, а й їхніх батьків також.
Так, напередодні клоунів можна було побачити і на фестивалі в центрі міста, де говорили про підтримку саме Євросоюзом, зокрема, ось таких ініціатив. Ну і про те, як у Рівному допомагають онкохворим пацієнтам, розпитаємо голови благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яни Реви. Пані Мар'яно, можна до нас підходьте? Мар'яно, давайте так означимо, кому і як ви допомагаєте?
Ми вже 15 років допомагаємо в першу чергу онкохворим дітям Рівненщини, а також важкохворим дітям, ну, з різними різними діагнозами. Це і діти з епілепсією, і діти з важкими генетичними хворобами, ну, тобто діти з важкими різними діагнозами.
Ну от ви неодноразово співпрацювали так з європейськими партнерами. Розкажіть, будь ласка, як відбувається це? Як ця допомога доходить до пересічних дітей? Яка схема?
Є два різних варіанти. Або по різним грантам європейські партнери надають кошти, ми закупляємо медикаменти і роздаємо медикаменти, або нам надають у вигляді гуманітарної допомоги різні медикаменти, які ми так само роздаємо згідно призначень лікарів, оформляємо все ну, так, як має бути, і передаємо пацієнтам вже в користування.
А чого саме вони потребують?
Дуже багато всього.
Що це за перелік такий?
Це різні медикаменти. Ну, зараз у нас проєкт по лікам по епілепсії, а загалом у нас були різні проєкти і по спеціалізованому медичному харчуванню, і по медичному обладнанню. Тобто, ну, потреб насправді зараз, особливо військовий час, дуже багато.
Слухайте, зараз буде така крута історія. Ми вчора з Людмилою вже тут були, познайомилися з дітьми. Я навіть не знав, що в таких масштабах, в такій якості існує така річ, психологічна допомога, як школа лікарняної клоунади. І, зокрема, ще називається це проєкт «Лікарняні клоуни червоні носи». Як це працює?
Це волонтери, які приходять до дітей, ну, намагаються прийти раз на тиждень і розважають їх в лікарні.
Угу.
Тобто вони заходять в палату і там, ну, 90% того, що відбувається, це імпровізація. Вони налаштовуються на дитину, на батьків, які знаходяться в палаті, можливо, співпрацюють з медперсоналом, якщо в цей момент заходить медсестра, і розважають дитину.
Угу. А хто вони за фахом зазвичай?
О, це цікаво.
Абсолютно різні люди. Є і бухгалтери, і актори, і продавці, і аніматори.
Бухгалтери?
Тобто, ну, люди зовсім...
Угу.
В нас є і сімейний лікар, ну, дуже-дуже різні люди, абсолютно різні люди по професії, які пройшли спеціальну школу лікарняної клоунади, які, власне, можуть вже виходити до дітей.
Угу. Угу.
Ну, зазначимо, що саме от клоуни, да, які викликають емоції у пацієнтів.
А чуєте? Чуєте вже?
До речі, і це і діти, і максимум ценз, який віковий.
Від 0 до 18 років, бо це дитяча лікарня. Але, власне, клоуни ходять і до дорослих, і до поранених хлопців.
Так. Ага.
І от прикиньте, от це все викликає емоції, які допомагають виліковуватися. Можемо зараз пройти, познайомитися з деякими вашими героями?
Так.
Що це за...
Так, у нас тут в палаті маленька Ніколь, вона лікувалася від раку крові, зараз вона вже, ну, набагато краще себе
Так.
Ага.
почуває. Вона, можете побачити, вона вже
Будь ласка.
Пробуйте, пробуйте.
не лиса, вона вже з зачіскою.
Ага.
І от, власне, до неї б завітали лікарняні клоуни.
Так, заходимо. Заходимо. Привіт! Доброго ранку!
Та-дам!
Ми це зробили. Тепер ти це мала робити.
Ми захищаємо нашу територію, правда?
Слухайте, друзі, я вам скажу так. Ми вчора познайомилися з Ніколі, з Людою прийшли сюди, вона займалася, там такі пластилини у неї були тут. Вона така трошечки сумненька була. Познайомилися, вона таким своїм голосочком, да, ми приходьте там в гості, все. Ну, наче наладили якийсь контакт, але зараз бачимо абсолютно іншу дитину. За енергією, за відчуттями, за життєрадісна така. Хотів би познайомитися з вами, панове. Пані Наталя,
А я з вами. Ні, я Кіка.
це ваше сценічне ім'я.
Кіка!
Я Кіка.
Кіка!
Але в житті Наталя.
Так.
Так.
Наталя, вона нам сказала, що люди, ті, які представляють, виліковують дітей.
Ми да. Ми лікарі, у неї диплом.
Ви лікарі, безумовно, але ж ви до того, як ваше життя складалося, чому ви прийшли і такий вибір собі зробили?
Ну, в кожного по-різному взагалі. В кожного по-різному. Особливо у мене особисто. Я от побачила Вовчика і кажу, все, підемо.
А я на обід прийшов.
Просто, да, думав, буду їсти давай.
Просто йшов і йшов просто. Я йшов на обід і тут зайшов так.
Тут свиня на тебе наскочила, і ми прийшли.
Да.
Да? Отак воно якось відбулося все.
А ким ви працювали до того, поки вирішили, будемо розважати Ніколь?
Ой, ти ким працювала? Ким працювала ти?
Ну, я працювала або
<laughs> Обобус вона, обобус. А я працюю в притулку для безхатченків. 20 років. Угу. Да?
А ви, Володимир?
А я Володимир, і Бог з ним.
Так. Ну, понятно.
Так, а я бухгалтер в житті.
Бухгалтер?
От бачите, яка
Бухгалтер.
Що конкретно? А тепер
трансформація?
Бухгалтер.
конкретно, тепер скажіть, що вас підштовхнув бухгалтер, людина, яка, ну, має професію, досвід життєвий, професійний, і тут ви обираєте стати клоуном, розважати онкохворих дітей.
Так.
Що з вами сталося? Чому такий вибір?
А з вами?
А підловив, а?
Він не зміг стати водієм трамвая.
Але...
А у вас яка історія?
А я хотів стати листоношею, але батьки були проти, сказали, перша освіта має бути бухгалтерська, а далі роби, що хочеш.
І ти робиш.
І тепер я роблю, що хочу, так, на даний момент. Але мене, напевно, підказало фільм з Робіном Вільямсом про Петча Адамса.
Клас! Прекрасний фільм. Угу.
Так, як то він називається?
Слухайте, от цікаве ще питання. Ми ж розуміємо, що коротко, буквально кілька секунд.
Так.
Ми розуміємо, що кожна дитина, вона по-іншому налаштована на життя, вона знає, що з нею відбувається, з нею це проговорять лікарі, батьки. І коли не хоче бачити клоунів дитина, ви це бачите на тактильному навіть рівні. Що робити?
Ну, бачите, дитина, коли лежить в лікарні, в неї взагалі ніхто не запитує ні про що. Клоун, коли заходить в палату, завжди питає, чи можна до тебе зайти. Якщо дитина каже, що ні, то ми в жодному випадку не заходимо. Ми тримаємо її кордони, і наступний раз, коли ми приходимо, то ця дитина зазвичай вже нас кличе з коридора. Тобто вона розуміє в будь-якому віці, що можна сказати ні. Отут в лікарні, коли тебе ніхто не питає, тут можна сказати ні. І вона це цінує, пра? Ніхто не завжди пускає.
О, а як звуть цю ляльку? Це хто? Олег, лялька Олег.
Коротше, або колеги, ось така історія, така ситуація.
А бобусь.
Вона крута, життєдайна, менше з тим. Студія.
Оця кілька хвилин буквально, коли ви розмовляли і з Кікою, і з Наталією, з дітьми, з лікарями, як Кіка перетворюється у Наталю. І це насправді дорого коштує, правда.
Так.
Хочеться обняти всіх цих клоунів, які, можливо, не з менш трагічною і такою драматичною долею, ніж ті діти. І вони поєдналися, і це прекрасно.
Вони приходять і дарять тепло, радість, яку, ну, таке от шалену таку веселість Ніколь, просто дивимось на неї, а вона, ну, фанатіє, вона шаленіє.
І
Це такі позитивні емоції, друзі, дякуємо вам.
обійміть, будь ласка, всіх там і дякую за такий вайб Рівного. Далі відшукуйте Рівне, намацуйте Рівне. До речі, мацик намацуйте, будь ласка. Та от і ми чекаємо вас в наступному включенні.
Рівненський смаколик.